Доброго мирного дня. Так. Ну, я нарешті покажу вам свій баштан. Вирвала я свою диньку стиглу, дуже пахне. Хвостик в неї вже відсох, я її забрала. Кавуна взяла одного. Оце такі в мене рабі кавунчики понаростали. Тут є.
Холодна була, літо холодновато.
Ну, я так думала, що тут ніц не буде. Ось, є рабенькі гарбузики і є зелені.
Кавуни, а не.
Кавуни, кавунчики. А це мої диньки. Ось такі вони ще маленькі. Ось, бачите, є менші. Оця вже майже-майже стигла. Де вони набралися, не знаю, ті диньки, але їх тут не було. Ось, бачите, в моменті десь понаростали, а тут якийсь бабай дер щось. І ще он гарна динька велика. Є у нас таких три великих, бо ті меншечки. То я не знаю, чи з них що буде, чи ні. Ось. Ось такі. Той ще не дзвони. Ось, о, ще одна динька є. Бачите, о, як грушечка. Вроді файно стукає. Візьмемо, подивимося. О. Так, два. І ще котрий з рабеньких. Оцей файно, а цей не так. Оцей краще. Дзвони. О! Візьмемо три кавунчики, а ті ще хай. Ті ще хай постигну трошки. А, отой відсох хвостик взагалі, то той вже взагалі супер має бути. Він вже хвостик висохне. Ну, це був самий перший також зав'язаний. Оцей і оцей, то їх два самих перших було. О, а ті ще хай поростуть. Так, йдемо, виберемо. Для того пакета остав мені тут на кавуни, а йду виберу квасольку. О, пакета приложимо кавуном і усе. Ну, а такий мій кавун в розрізі. Що смачнющий, що солодющий, передати не можу. Це я їм. Ох, і смачний кавун, свій домашній, без хімії, без нічого, вирощений на натуральному. З нього візьму насіння і на другий рік обов'язково, як доживу, посаджу. Дуже смачний. Ось так. Ось така шкірочка тоненька в нього. І дуже гарний. Так що можна садити. І дозрівають. Хоча цього року я думала, ніц не буде, бо літо було дуже холодне. Особливо весна, вони довго сиділи, вони на 1,5 місяця запізнилися в рості. Але ще досить непогано вродили. Дивіться, як моя Наталя кавуна їсть.
Каже, хочу кавуна. Кавуна надрізала.
Смачні.
На вже гарбузиня відсохля не було. Чи кавуниня. О, ось такий гарненький.
Найсмачніший, який я їла.
Найсмачніший, чуєте? Ось так то. Там ще є пару штук. Ще ми.
Хочеш вкусити?
Ні, зараз не хочу, я потім в обід з'їм. Тут ще є трохи їх. О, нам ще хватить з Наталкою. Бачите, тут ще їх є. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11. То таких більших 11. А ті ще менші, то навіть не знаю скільки. І ще дві великих диньки є, і 4 чи 5 менших. Так що ось таке що. Є ще в нас кавунчики. Так, прийшла я довибирати свої диньки. Вон динька, ось диньки. Долежать, долежать, а ось ще одна динька. Ну і свої всі кавунчики треба забрати. Вони ж нас смачні. Ми з Наталкою два з'їли на полі, як чистили буряк. Ну і остальні треба забрати додому. Будемо ще на деякий час з нею мати. Ще один є вдома. Дуже смачні кавунчики вийшли. Ось такий наш урожай кавунів. Бачите, які гарні. Вони невеличкі, бо холодно було. Я взагалі думала, що цього року навіть кавунчика не попробую. Таке зимно у нас було. Ну, Богу дякувати. Їх трошки наросло. Так, щось таке то буду я працювати. А вам всім скажу, дай Боже миру, спокою і затишку. Ось такий урожай наших кавунів. Ось такий результат нашої праці і дині. Дині смачні. Тих дві жовтих вже можна буде з'їсти. Третя вдома вже. Ви ж бачили, я її вже занесла додому. Але ми ще не різали, їли кавуна. Бо ні я, ні Наталка дуже дині не любимо. У нас Іван дуже диню любить. А ми Наталкою по кавунах більше. Так щось таке то. Ну нічого, не буде кавуна, буде й диня. Вам всім кажу гарного дня, вечора, миру, спокою. Хай у всіх все буде добре. І всім вам гарних урожаїв. Па-па.